Всім доброго мирного дня. Будемо варити сир. Я вже грію молочко. У мене такий градусничок. Зараз побачимо, скільки градусів. Зараз звару сирок. Мені треба 38 градусів. Влила 6 літрів козячого молочка. І зараз зроблю, неудобно однією рукою все робити. О, все, 38 градусів, знімаємо. Знімаємо і будемо далі. Так, всипала заквасочку, хай постоїть, потім помішаю і сичужний фермент добавлю. Ось така заквасочка адигейського сиру. Сичужний фермент влила в водичку, в тепленьку, хай постоїть, потім будемо вливати в сир. Покажу далі, що я буду робити. Всипали ми вже сичужний фермент сюди, все, вже воно постояло у мене. Зараз будемо пробувати, чи воно нарізається гарно на... О, як гарно воно, бо який, подивіться, зараз буду нарізати. Отак ріжу, беру. Такий гарний получився згусточок. Отак я ріжу. Все ріжемо вздовж, поперок. І так ріжемо. Дивіться, о. Отак я ріжу його всього. Порізали. Зараз будемо мішати. Отаке таке зерно гарне вийшло. Добавимо трошки, зараз трошки підігрію. Отаке гарнюче зерно. О, дивіться, яке гарне зерно. Зараз трошки підігрію і будемо виложувати.
Як виложую формочку, у мене отакі, зараз покажу, які в мене формочки. Отакі формочки в мене. Таку формочку буду ложити. Зараз трошечки я ще його покупаю. О, таке зерно гарне. З цієї козочки, що я купила, то дуже гарний виход сиру. З тої, що в мене була перед цим, не був такий. І сир такий вкусний. Такі гарні зернинки получилися. Зараз будемо виложувати все. І буде воно саме пресуватися. Я потім покажу, який у мене получається сирок. Зараз трошечки ще і будемо виложувати. Отакий у мене сир получився на розрізі. Отакий, бачите, з дирочками. Це вже трошки, я його трошки раніше робила. Він вже постояв, вже він, бачите, такою корочкою взявся. Отакий сирок. Отака 6 літрів. Зараз скажу, скільки буде, важу грам. Отакий сирочок, вкус дуже вкусний. О, бачите, такий сирочок. Старувала, бачите, о, тарілочку старувала. Зараз положимо наш сирок. Вийшло 545 грам. 6 літрів молочка. Я думаю, це дуже хороше. Дуже вкусненький сирок. До кави. Красота. Ось такий у мене сир.